Так, хлопці, по бистрочку, коротше, зварив таку деталь. Це колись вирізав щось, не знаю. Розрізав, щоб було під шпонку, і тут зверху заварив. Зараз обдираю. Коротше, це все обточу і побачимо, що вийде. В общем, трошки покрутили, повертіли. Вийшла така деталь. Тут оце в мене була приварена. От нас бачимо загустіниця. Отак. Є і під шпонку. Це я болгаркою вирізав, тут вставку вставив зверху, заварив, а тоді це все попротачував. А тут посадочне місце. Це от у нас ця деталь. Сюди. Отак. Тут гайка буде. А наверх отакий шків. От у нас є посадочне теж таке зроблене. І воно отак все, отак плотненько надівається, ще тільки три дирочки чи отвори на шпонку і все. І шківочок з приводом готовий. Насос ГУР ЗІЛ сто тридцять, коротше. Я думаю, догадуєтесь, що має бути. Якось так. Отак вон. Бачимо шпонка. Вон. На шпонку надівається. Ну, гайки ще нема. І буде шків. Можна надівати, виходить, отак буде. Отак, плотно виходить, да? І він буде отак стояти. І можна буде надівати, щоб втікти далі. Ну, я ще не знаю, як там, коли я закріплю насоса, подивлюся, на який мені там шків і як воно лучше буде получатися. Ну, два варіанти буде так і отак, грубо говоря, десь до п'яти сантиметрів можна грати.